Доброго вам самопочуття, шановні, двадцяте листопада, четвер. Сьогодні в нас з вами передсвято Введення в храм Пресвятої Богородиці, тобто передсвято Третьої Пречистої, а ще на небі в нас Молодик або Новий місяць. І це дуже небезпечний четвер, один з найнебезпечніших в році. В церкві сьогодні згадують преподобного Григорія Декаполіта, а ще святителя Прокла, архієпископа Константинопольського. Із введенням пов'язано безліч прикмет, передбачень і магічних дій, в яких збереглися давні язичницькі елементи, властиві українській обрядовості. У народі вірили, що на введення відьми сідають на кочергу і вирушають красти молоко в корів. Тому господині ще напередодні ввечері проводили особливі обряди магічні, обереги різні, щоб вберегти худобу від порчі. Вони варили суміш із дьогтю, полину та сірки, запашну, але різку на запах дуже. В цей відвар вмочували соломинку і писали по тілу корові хрестики на лобі, на боках, на спині, на вим'ї. Потім худобу обкурювали ладаном і свяченим зіллям, а вже зранку проводили завершальний обряд. Переводили корову через поріг повітки, на який клали зілля, щоб відьма не змогла заподіяти шкоди тварині. І в цьому відео ви дізнаєтеся, що можна робити, а що не можна робити двадцятого листопада, в день передсвята Введення, який в народі вважали особливим. Наші предки уважно прислухалися до знаків, дивилися, як поводиться світло в хаті, і вірили, що будь-яка помилка сьогодні може відгукнутися взимку. Народні перекази зберегли багато пересторог, обрядів та знаків, про які згадували тільки напередодні Введення. Тож в цьому відео ви і дізнаєтеся, які справи щоденні вважалися сьогодні благословенням, а які могли накликати неприємності. Дізнаєтесь, чому господині вибирали для певних дій лише цей день, що саме робили при світлі свічок, і які звички називали найнебезпечнішими в такий четвер, як сьогодні. Також ми поговоримо про те, що говорить місячний календар на двадцяте листопада, як ця фаза місяця впливала на побутові рішення, які дії відкладали, а які навпаки вважали найкращими зробити саме сьогодні, і яке значення мають іменини саме сьогодні, і в кого іменини сьогодні. Зрештою, так само я розповім. Тому, будь ласочка, це відео дуже цікаве, додивіться до самого-самого кінця. На цьому каналі я враховую не тільки неперехідні свята, а ще враховую перехідні народні свята.
Перехідні народні звичаї враховую, дні тижня враховую, і також я враховую місячний календар. У нас сьогодні з вами молодик, в нас сьогодні новий місяць. Місяць перероджується, він воскресає із пекла, де він перебував, і потихенечку буде виходити на світ Божий. Ми скоро дуже з вами його побачимо, тож я розповім, що сьогодні можна і не можна робити. Ставте лайк, вподобайку цьому відео обов'язково. Будь ласка, діліться цим відео, розповсюджуйте, робіть шери, репости, встроюйте в групи на Фейсбуці, в Телеграмі, Вайбері, можливо, у вас є якісь групи тематичні. Будь ласка, розповсюджуйте це відео. Дуже важливо, щоб це відбувалося, щоб більше наших з вами співвітчизників дізнавалися про те, про що ми тут з вами говоримо. І сьогодні, двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, я дякую Господові Богові за цей чудовий день, за цей четвер чудовий. Я дякую заступникам небесним за заступництво і дякую нашим захисникам за захист. Слава Україні! І я продовжую. Григорій Декаполіт, якого сьогодні церква згадує, це один з найшанованіших візантійських святих, якого вважають борцем за істинну віру в добу іконоборства. Його життя стало прикладом духовної незламності, палкого служіння Богові та відданості ідеї святості образу. Народжений наприкінці восьмого століття в місті Іренополіс, що в Ісаврійському Декаполісі, Григорій рано обрав шлях духовного подвижництва. Юнаком він покинув рідний дім, щоб уникнути мирських спокус і цілком присвятити себе молитві, посту та самозреченню. Цей вибір не був імпульсивним, він народився з глибокої внутрішньої переконаності, що життя має сенс лише тоді, коли веде до спасіння душі. Святий мандрував багатьма містами Візантії – Ефесом, Фесалоніками, Римом, Сиракузами. Подорожі його були не паломництвом в звичному сенсі, а радше духовними вилазками в пошуках істини, місць тиші, де він міг віддаватися молитві. Він навчав учнів, серед яких був і Йосип Піснеписець, знаний в православному світі творець церковних пісноспівів. Григорій спонукав його донести правду до Риму про переслідування християн, які не підкорилися іконоборчому тиску. Григорій Декаполіт відзначався стійким опором проти єресі, що заперечувала шанування ікон. Він вважав, що образ – це не ідол, а вікно у вічне, і що знищення святих зображень – це глумління над самою сутністю і присутністю Бога в світі. Його вчення підтримувало багатьох в часи страху, тиску та переслідувань. Він відійшов від нас близько вісімсот шістнадцятого року. Його мощі були перенесені в монастир, збудований його учнем Йосифом. Нині вони зберігаються в Румунії, і віряни приходять вклонитися йому як заступнику в справах віри.
Наші предки вірили, якщо щиро попросити преподобного Григорія Декаполіта про зміцнення віри, про захист від несправедливих вчень і духовну підтримку в часи сумнівів, він обов'язково допоможе. Його згадували в молитвах тоді, коли йшлося про боротьбу за правду, коли людина ставала перед вибором між зручним та вірним. Також просили його про мудрість у словах, щоб відстояти свою віру без гніву і з любов'ю. Ще сьогодні в нас передсвято Введення в храм Пресвятої Богородиці. Воно відзначається щороку, двадцятого листопада, тому що Введення в храм Пресвятої Богородиці – це не перехідне святкування. І саме передсвято – це особливий день в церковному календарі, що готує вірян до великого дванадесятого свята наступного дня. Передсвято – це день або дні, що передують великому святу і допомагають вірянам поступово увійти в духовну атмосферу події, яку буде вшановано. В східній християнській традиції це своєрідний поріг перед святом, коли в богослужбових текстах вже звучать піснеспіви, теми і спогади, пов'язані з майбутньою урочистістю. В цей день церква звертає увагу на значення свята, запрошуючи кожного віруючого приготувати своє серце для участі в святковій літургії. Ввечері двадцятого листопада в храмах служиться велика вечірня з літією, особливе урочисте богослужіння, яке відкриває святковий цикл. Під час цієї служби читаються псалми, співаються стихіри, що розповідають про подію введення маленької Марії до Єрусалимського храму, як вона входить, зовсім маленька дівчинка, в святиню, щоб підготуватися до свого великого покликання, стати згодом Матір'ю Божою. В храмах виставляють ікону введення до храму і запалюють багато свічок, підкреслюючи світло, яке Богородиця принесла в цей світ. В день передсвята віряни заохочуються прийти до вечірнього богослужіння, щоб молитовно налаштуватися на завтрашнє свято, звернутися до Богородиці в особистій молитві, дякуючи їй за заступництво і прохаючи про мир в душі та родині. Утриматися слід від сварок, зайвих розваг, важкої фізичної праці, особливо в другій половині дня, щоб зустріти свято в спокої. Ще сьогодні буде дуже добре зробити невеличкий добрий вчинок, допомогти ближньому, помиритися з кимось, пожертвувати на храм чи потреби інших людей. Ще слід постаратися підготувати себе до причастя в день самого свята, якщо є така можливість. В народній традиції двадцятого листопада передсвято Введення в храм Пресвятої Богородиці. Наші прабабці активно готувалися до свята, називали це передсвято до Третьої Пречистої. Вважалося, що все, що зроблене в цей день, в світлі свічок або лампи, матиме благословення на цілу зиму.
Будь-які великі свята в народній традиції не годиться зустрічати неохайно якось. Тож треба сьогодні як слід поприбирати, тим більше, що в нас сьогодні четвер, і коли будете прибирати сьогодні, то запаліть свічку хоча б одну, не обов'язково церковну, але варто зробити так, щоб було світло. Навіть якщо у вас світла не буде, свічки нехай горять, а навіть якщо світло є, то так само підпаліть свічечку хоча б одну, краще декілька свічок для того, щоб ну, в, в кожному куті оселі була така традиція, в кожний кут ставити по свічці, аби вигнати тінь злих духів і прикрі думки з вашої оселі. Сьогодні в нас четвер, як я вже сказала, тож немає заборони на роботи з водою. І в цей день господині насамперед перемивають дверні ручки і рами, протирають пороги, бо вважалося, що саме через них в хату заходить оновлення. На кухні миють плиту, стільницю, полички, кришки банок зі спеціями та зовнішні боки каструль, все, чим користуються щодня. Протирають світильники і лампи, адже на передсвято важливо, щоб світло в хаті було ясним. Підлогу миють вже ближче до вечора, щоб новий день зустріти чистим порогом і чистою домівкою. Якщо є ікони в хаті, в куточку, то треба протерти трішечки рами, дуже делікатно. Під час цієї роботи дуже важливо не лаятися, не підвищувати голос і не зчиняти галас. Якщо господарі сваряться або клянуться вголос, то ласка Божої Матері обійде хату стороною. Ввечері не слід гасити світло одразу після вечері. Принаймні одна лампа може і має горіти до півночі. В східних місцевостях України, особливо на Наддніпрянщині, ще донедавна побутував загадковий дівочий звичай, магічний обряд освячення води, яку згодом використовували в любовних чарах. Згідно з народними переказами, чарувати слід саме вночі, бо вдень, коли на небі сонце, чарівниці втрачають свою силу, і вода так само втратить цю силу. Саме тому обряд завжди відбувався після заходу сонця і саме у передсвято Введення. Дівчата сходилися на таке місце, де сходилися три струмки. Місце, місце злиття трьох вод мало особливу силу. Ну, а також як варіант цього обряду, так само можна просто набрати з трьох різних джерел цю водичку в одну посудину і так само проводити всі ці обряди. Значить, набрати води треба в глечик, далі розпалити два поліна. Вогонь е- є не менш важливою частиною обряду, ніж вода, і коли полум'я добре розгориться, то дівчата мають стати над череп'яною мискою і виливати воду так, щоб вона проходила поміж вогнями, ніби очищалася і заряджалася одночасно вогнем і нічною силою. В процесі обряду можна читати будь-які замовляння до води. Ну, дівчата молоді, якщо вони не заміжні, то вони зазвичай читають якісь приворотні замовляння. І нібито вода вважалася освяченою. Це, звісно, не церковне освячення, але така традиція була.
Тож така освячена вода вважалася дуже сильною. Її зберігали, аби потім крапнути на поріг, рушник чи в напій, коли хотіли, щоб парубок запам'ятав дівчину, прив'язався до неї або не зміг забути. На Уманщині про таку воду говорили з пошаною, і навіть старші жінки визнавали, така вода й справді силу має. Так само ця вода може причарувати обратно вашого чоловіка, якщо ви вже одружені, і він кудись ходить, від вас бігає, так само можете причарувати цією водою з трьох різних джерел, саме набраною в ніч під введення в храм Пресвятої Богородиці. До речі, звичай такого освячення води під третю пречисту перейняла і християнська церква наша. Коли в селі чи близько села сходилось три води, річки чи струмки, то хресний хід на введення урочисто йшов туди і святили там воду. Коли ж таких вод не було, то освячували воду з трьох криниць. Але то відбувалося вже зранку на саме свято Введення, а вночі саме дівчата ворожили. До Введення треба завершити тертя конопель. Особливо суворо цієї межі дотримувалися на лівобережжі, де вірили, що коноплі треба потерти до введіння. А хто порушить цю межу, той накликає бурю на ниву, а ще зневагу від людей. Конопля – це рослина, що в українській традиції була не просто технічною культурою, а символом жіночої чистоти, працелюбності, вміння вести господарство. З волокон пряли нитки, ткали полотно для сорочок, рушників та рядин, всього, що супроводжувало людину від народження до того моменту, як вона відійде від нас. Тому кожна порядна дівчина мусила знати, коноплі треба терти вчасно. І справді, якщо дівчина не встигала до святкової межі, це кидало тінь на її господарські здібності. В народному уявленні така недбалість могла попсувати славу дівчині, тобто визнання серед однолітків, сусідок і навіть женихів. Ну і саме головне, що сьогодні слід зробити, якщо ви жінка заміжня вже, то це провести на добробут магічний обряд. Це тільки для заміжніх жінок і проводиться тільки один раз на рік опівночі перед введенням в храм Пресвятої Богородиці, перед третьою пречистою. Значить, для ритуалу використовуються самосівні коноплі. Як це робили наші прабабці? Значить, вони роздягалися до гола, сідали просто на поріг хати, на межу між світом дому і зовнішнім світом. Ну, це як межа взагалі між двох світів, нашим та потойбічним. Саме поріг вважався цією особливою точкою. Вголос господиня приказує різні примовки, замовляння на добробут, на здоров'я, на щастя. Можете просто своїми словами це казати, це не суть важливо. І під час цього обряду треба обсипати постійно себе оцим насінням конопель або льону. Потім хутко покриває хазяйка голову лялькою з клоччя, оберегом, що символізував захист та родючість, і починала прясти.
Важливо було прясти щиро і без страху, бо вірили, як піде нитка в ту ніч, так і піде життя, так і робота буде даватися. І взагалі пряли в цю ніч для того, щоб воно пішло на руку, щоб легко прялося взагалі впродовж всього сезону. Якщо хочете повторити цей обряд сьогодні, то, будь ласка, можете спробувати. На порозі дому повністю треба роздягтитись, роздягтися повністю на сто відсотків. От, з приводу прядіння не впевнена, що вийде, а от якимось насінням себе обсипати. Ну, ви розумієте символіку всього цього дійства. Насправді це буквально так і відбувалося, тут нічого не мається на увазі іншого, <laughs> хоча можна й подумати. От, але, тим не менш, ну, це, це добробут, це благодать і це здоров'я. Це от саме на достаток, на добробут, на багатство. Такий обряд. Обсипаєте себе оцим насінням і всі побажання, які хочете, можете просто проговорювати вночі, саме опівночі. Це треба робити. За народним місячним календарем двадцяте листопада цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, припадає в нас з вами на молодик. І саме цей період в народній традиції вважався моментом найбільшої небезпеки. В такі дні, казали старші люди, відьми лютують, бо саме на молодик вони мають найбільшу силу. Вважалося, що якщо поранитися на молодику, то буде це дуже довго загоюватися, а операції взагалі краще відкласти, якщо ви плануєте їх. На Чернігівщині навіть твердили, що приплід худоби, народженої на молодику, належить вовкові, тому його намагалися не тримати, продавали або різали одразу. В перші три дні після народження місяця не виїжджали на дорогу, не починали будівництва, не мазали хату. В багатьох краях вірили, що на молодику активізується все темне. В селах казали, скажені собаки бігають саме на молодий місяць. На Полтавщині оповідали, що відьми в ці дні сходяться на шабаш, а в Галичині згадували про сойми, збори відьом, які злітаються звідусюди, звітують перед нечистою силою і набираються нових практик. Там же розповідали, що в ту ніч, коли з'являється молодий місяць, безсоння у вигляді жінки може напасти на дітей. На Поділлі існувало повір'я, що на молодик потопельники пливуть до місця своєї загибелі. Молодик мав і метеорологічне значення. Перші три дні після його появи чекали дощів. Казали, молодик мусить обмитися, скупатися, щоб увійти в силу. В народній магії молодик був небезпечним також через сили трав. Збирали рослини не лише для лікування цієї дуби, а ще й для шкоди людям. Наприклад, якщо в перший день молодика при заході сонця зібрати сік курячої сліпоти і дати випити людині, то вона може до наступного молодика не бачити після заходу сонця.
Тож сьогодні, оскільки в нас такий небезпечний день, як ви бачите, небезпечна взагалі доба, тому що, по-перше, в нас передсвято Введення, це означає, що всі відьми, всі негарні люди, і жінки, і чоловіки, чаклуни всякі, вони всі будуть проводити якісь обряди. Вони це будуть робити саме вночі, саме напередодні. Будуть готуватися відбирати молоко і так само будуть проводити різні обряди, може будуть надсилати якусь порчу на якісь предмети. Тому треба бути дуже-дуже обережними з цими предметами, які ви берете в когось. Краще взагалі ні сьогодні, ні завтра нічого ні в кого не брати. Взагалі. От. І е, додається до цього ще те, що це в нас молодик. Тому це подвійно така, подвійна така небезпека для нас з вами. Е, маємо бути пильними, що з нами відбувається і з ким ми спілкуємося саме цими днями. Тож, можна сьогодні прочитати захисне замовляння від ворогів, слухайте уважно. Кам'яні сіни, кам'яні стіни, кам'яні столи, кам'яні пани, кам'яне вино п'ють. Коли вони будуть те вино пожирати, тоді на мене будуть роти роззявляти і очі витріщати. Сни перед великими святами є віщими, тому дивіться уважно, що вам насниться сьогодні, до цього слід придивлятися, от саме цієї ночі перед введенням. Сире м'ясо чи сало у сні вважається ознакою великого гріха, будьте обережні. Горіхове дерево віщує сльози. Бачити маленьких дітей означає майбутню хворобу або слабкість. Кликати немовля в сні – це знак недуги. Змії, особливо ті, що обвиваються, віщують ворогів і недобрий замисел проти людини. Павуки, їхня павутина чи сітки в сновидіннях обіцяють напасть, неприємності, а для чоловіків – небезпеку в'язниці. Отак от. Велика зелена муха вважається ознакою того, що хтось може відійти в інший світ. А от якщо насниться риба гнила, то це до грошей, майте це на увазі. Гроші або монети, які просто бачиш у вісні, можуть віщувати якісь неприємності дрібні, настирливі турботи. Падіння з обриву в бурхливу і нечисту воду в народі тлумачили як поганий знак, а лізти на глиняний схил чи гору – це дуже поганий сон вам просто насниться. Якщо почуєте стрілянину у вісні саме, не те, що скрізь сон, а саме у вісні, ну, наприклад, це з мисливської рушниці, то це до добрих новин. Яйця, особливо якщо їх побити, в сновидіннях означають конфлікт або якийсь скандал. Корови, особливо ціла череда, віщують щось недобре. Пес або собака, якщо не кусає, це приятель і взагалі добрий знак. Своя піч у вісні символізує власну печаль.
Стрижка в цей день категорично забороняється. Чому? Тому що в нас е, молодик зараз. Поки не обітреться місяць, поки ми не побачимо чітко і ясно серпаночок нового місяця, не можна стригтися. Тому е, майте це на увазі, незважаючи на те, що це передсвято, і нібито на передсвята насправді стригтися це добре, але не сьогодні тільки, не можна сьогодні це робити. Що ще сьогодні не можна робити, так я, як я вже, в принципі, вам сказала, це не можна ні в кого нічого брати взагалі, ніяких речей, краще навіть не купляти нічого, особливо, якщо це щось вживане, це взагалі дуже погано. І так само не слід сьогодні приймати борги або брати в когось щось в борг, річ якусь, можливо, вам повертає хтось, або ви хочете, вам треба скористатися якоюсь річчю, і ви йдете до когось її позичати, не треба цього робити в такий день, ні сьогодні, ні завтра, як я вже сказала, що відьми можуть наслати на якусь річ пристріт, якщо це чорні відьми, вони, коли знімають з когось наврочення, вони передають це або в предмет якийсь, або, ну, або в воду, або в ще щось. І потім цю воду або виливають там, де люди ходять, спеціально, щоб людина пройшла і на неї перейшла ця хвороба. Або якщо це річ якась, то просто передається якійсь людині або викидається десь, людина підіймає, на неї переходить хвороба. І тільки в цей момент хвороба відпускає ту людину, з якої цю хворобу знімали. Майте це на увазі, тож не можна сьогодні це робити. Це от якраз вони роблять е, саме на великі свята, особливо на дванадесяті свята. От, от таке свято до цього відноситься якраз, майте це на увазі. І з приводу посту. Е, ну, з приводу посту у нас послаблення сьогодні, бо у нас сьогодні четвер, а четверги до Миколая ми всі четверги можемо вживати рибу. І завтра так само ми зможемо вживати рибку на Введення в храм Пресвятої Богородиці. Не забудьте так само, шановні глядачі, що крім того, що нам сьогодні треба скрізь поприбирати, нас, нам ще це треба зробити при максимальній кількості світла, яка в нас тільки може бути в хаті взагалі, ну, як нам обставини будуть дозволяти, бо це, знаєте, вже як, вже як прийдеться, бо ми живемо в таких обставинах. Е, магічні обряди ці проводимо, водичку можемо сьогодні посвятити, можемо, ну, народними методами, не обов'язково церковними методами. І оцей обряд можемо провести на добробут, на багатство. Це навіть обряд на багатство, про який я вам розповіла. Це можуть робити тільки одружені жінки. Дівчата молоді не можуть цього робити, цього обряду. І не забуваємо, що нам треба приготувати святко, святковий стіл. На сьогодні, ну, сьогодні просто поїсти, а завтра вже святковий стіл, щоб завтра поменше готувати, бо завтра велике дванадесяте свято буде просто не до цього. Завтра, в принципі, ну, якщо треба це робити на стіл, то, звісно, завтра можна робити ці приготування, але краще по максимуму заготовити все сьогодні. І завтра так само, оскільки завтра велике свято, у нас Введення в храм Пресвятої Богородиці, церква дозволяє зробити послаблення, незважаючи на те, що завтра в нас п'ятниця, все одно завтра можна буде вживати рибу, тому можете поставити на стіл якісь рибні страви цікаві.
Можливо, щось, щось вам захочеться такого специфічного, цікавенького саме з риби. І сьогодні можна рибку їсти, і завтра можна рибку їсти. Ось такий в нас піст. Ну і я нагадаю, що піст ми тримаємо не всі абсолютно люди, а тільки ті, кому це дозволяється за станом їхнього організму. Піст не можуть тримати маленькі діти, не можуть тримати матері, що годують грудьми, і вагітні жінки, а також дуже літні люди, люди, в яких стан організму не дозволяє цього робити, або необхідне якесь спеціальне харчування цим людям. Так само їм піст тримати не треба. Ну і, звісно, люди на важких роботах і захисники наші так само піст можуть не тримати. двадцятого листопада свої іменини святкують в нас люди з наступними іменами. Це у нас Анатолій, Арсен, Василь, Володимир, Григорій, Іван, Макар, Микола, Олександр, Олексій, а також Ганна та Тетяна. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм міцного здоров'я, тепла від рідних, сердець і радості, що супроводжує кожен день. Хай життя буде сповнене добрими зустрічами, гарними подіями і світлими емоціями. Нехай в душі завжди панують любов і гармонія, в домі спокій та достаток, а небесні покровителі бережуть від негараздів, благословляючи на щастя, удачу та на здійснення ваших найзаповітніших мрій. Ось такий сьогодні дуже цікавий день у нас з вами, шановні глядачі. До речі, якщо у вас є якась худоба, то так само не забудьте обкурити її сьогодні. <laughs> Обкурити не куривом мається на увазі, а зробити, а, зробити а, ну, певні там трав'яні якісь обряди, ритуали захисні для вашої худоби. Ну, або, якщо простіше, можете, в принципі, зробити, якщо боїтеся, що вночі хтось прийде, або просто, ну, якась глазлива людина може до вас прийти, там, подивитися на ваше майно якимось недобрим оком. Просто розкидайте макові зернятка навколо своєї оселі, навколо вашого майна, рухомого, нерухомого. От, і, в принципі, цього має бути достатньо. Ну, або хрестики намалюйте, я вам, в принципі, розказала, з чого заварювати цей відвар. І цим відваром намалюйте хрестики по всіх ваших там закутках, по, по вашому майну, по вашому майну рухомому, нерухомому, для того, щоб, ну, захистити якось, поставити оцей захист, саме запечатати цей захист. Це не церковні хрест. Можете їх, до речі, малювати вертикально, як християнський хрестик малюється. Так само ці хрестики можна малювати хрест-навхрест. От як хрестики-нолики, це а, такий більш, більш народний варіант, і він більш стародавній вважається. Так само це захисне, як захисний оберіг буде для вас працювати. Для вас і для вашого обійстя, для вашого майна. І давайте вже завтра зустрічатися. З нетерпінням я чекаю цього дня, третьої пречистої. Подивимось, що у нас завтра буде за погодка. В будь-якому разі, от відео я вже монтую на завтрашній день. І я взяла ті кадри, які я зняла минулого року, тому що минулого року якраз в перший день, коли пішов сніг, це був, це було двадцять перше листопада, можете перевірити по календарю, по по, по, по погоді, що була, я зняла декілька кадрів, от саме цей перший-перший саме сніжок, який був в минулому році, саме він випав на третю пречисту. А третя пречиста в нас, як відомо, снігом покриває. Тож завтра подивимось, що у нас буде по погоді. Ну, насправді, я не жаліюся на цю осінь, вона тепла, вона комфортна і, можливо, Господь нас поблагословив саме такою осінню теплою, щоб нам було легше взагалі проходити через ті випробування, які ми зараз з вами проходимо, і проходимо достойно, я вам хочу сказати, всією нашою українською, всім нашим народом українським, всією нашою нацією. Дуже дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Будьте здорові, слава Україні, до зустрічі завтра. До побачення. Бережіть себе!